Наш заїзд ворота в склад. І ось це віконечко, і ось цих два вікна теж є, які в склад передаються. Далі по підлозі. По підлогу, по складу вся промислова, тобто безпильний склад. Зараз орендарі в процесі виїзду, тому тут трошки так не прибрано і брудно, але вона вся промислова, миюча. Далі, по стінах. Всі стіни поштукатурені. Є ось таке замикання, але це старе. Можливо, доведеться з вулиці зробити відмостку, тому що щоб був сухий заїзд саме біля зони воріт. Далі, по вікнах. Всі вікна металопластикові, їх є досить багато, вони також всі з решітками, з гратами. Тобто в плані безпеки. То, далі, так. Ще одні ворота, в інший склад, вони, ой, вікно, воно теж з решіткою, з гратами, в склад Міст Експрес. Ось ця стіна, вона відгороджена, получається, від Міст Експресу. Тут металева решітка, пінопласт і далі гіпсокартон. Тобто нам потрібно буде свою стіну зашити теж гіпсокартоном і її пошпаклювати. Стеля вся бетонний моноліт, тобто панелі бетонні, і є ось такі по периметру швеллера, можливо, доведеться до їхнього рівня спускатись. Висота є 3,20, а до панелей 3,50. Далі, одне підсобне приміщення, десь 5 квадратних метрів. І тут ми з нього металева стіна, ось ця, ми з неї потрапляємо в приміщення, де туалет. Її потрібно буде відставити на десь зо 2 метри, і вже далі ось там нам видають за стіною туалет. Приміщення для туалета. Далі. І приміщення, з яке в нас є як захід в склад. Тобто ось ці двері, вони металеві, заварені. Тобто вони на завісах, їх потрібно буде розшити або замінити. Вони метрові. Уже звідси ми потрапляємо в це приміщення, можемо зробити двері, бо то є гіпсокартон. Попадаємо в маленьке і в туалет. І ще один вихід, який вже йде безпосередньо в сам склад. І вже дійду до кінця, покажу ті двері, які в нас є в той склад. Ага, ще по території, тобто під'їзд для фур, то в нас є логістичний склад Міст Експрес. Це теж Не знаю, яка фірма, не буду видумувати. Ось так. Трошки брудно, тому доведеться, можливо, біля заїзду в склад підлити, щоб і накриття зробити. Так, ось це є загальний вхід на другий поверх на офіси. А ось це оці двері, що попадаємо в приміщення складу, яке я розповідав, які вони є заварені, тобто можна їх розшити і використовувати. Ну, а то вже в офісне приміщення. В принципі, на оренду також є кілька офісів, які можна виорендувати при потребі.